Доброго дня, мої любі діти, хлопчики та дівчатка. Ну що, настала справжня зима на дворі, настав новий рік і, звичайно, настав другий місяць зими – січень. А в січні, як я вже вам казала, дуже багато свят. І найкраще свято, яке чекають, особливо, всі чекають, особливо малеча, ви всі чекали, тому що на це свято, це свято Новий рік, на це свято приходить Дід Мороз і вам під ялинку кладе подарунки. У нас сьогодні з вами заняття ліплення, але перед тим, як ми почнемо, приступимо до роботи, погляньте, яка красуня до мене завітала. У нас сьогодні весело в дитячому кругу, ялиночку прикрашено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрана ялиночка у нас, у блискітками срібними і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плещемо, співаємо пісень. Нам дуже, дуже весело в такий святковий день. Ось така гарна ялиночка у мене, і ми сьогодні її з вами будемо ліпити. Ми зліпимо ялиночку та ще й прикрасимо її різними кульками, тому що у нас ялиночка така буде, яка знаходиться не на вулиці, а в оселі. Для роботи нам потрібен пластилін різнокольоровий, стека, дощечка, аркуш картону, діти, можна любого кольору, любого, від червоного і до білого. Кусочок фольги. Ось у мене є така посудинка з кульками такими. Я вам потім розповім, що це за кульки, але, діти, можна буде прикрашати. Це для прикрашання ялиночки. Але можна буде прикрашати, якщо нема таких кульок. Ви не сумуйте, не засмучуйтесь, тому що ось такі кульки різнокольорові можна буде зробити просто з пластиліну, можна буде зробити просто з кусочка фольги, можна буде зробити просто з серветки. Тому не засмучуйтесь, якщо не знайдете таких кульок. Ні в кому, якому разі мамине намисто, щоб ви не пошкодили. І так, ми перед тим, як ми будемо приступати до роботи, давайте розігріємо наші пальчики.
Поставте ось ручки, долоньки і два верхні пальчики з'єднайте до кучі. Це наша верхівочка ялиночки. Перед нами ялиночка, вся в голках та сніжиночках. Тут ляльки і тваринки, гарні кульки і пружинки. Ну все, пальчики розім'яли і будемо приступати до роботи. Нам потрібен пластилин зеленого кольору, тому що ялинка у нас завжди круглий рік, вона зеленого кольору. Помнемо його, розігріємо цей пластилін. І я вам, діти, вже говорила, чому ялинка круглий рік зеленого кольору. Тому що в ялинці, всіх хвойних деревах сосна, кедр, ялиця, ялинка, у них такий фермент виробляється природний барвник, як хлорофіл. От завдяки цьому хлорофілу круглий рік ялинка зеленого кольору. І так, я розім'яла вже свій пластилин і з такого брикетика, але зеленого кольору взяла. Можна цей пластилин від того, якої довжини я цей брикетик зроблю, такої довжини у нас отримається ялиночка. Можна розігнути його і замітьте, верх ялиночки я роблю більш вузесенький, гостренький. Ось. А низ ширший, тому що ялиночка, ось у мене є зразок, вверху верхівка у неї гостренька, а внизу вона широка. Ось приблизно так. А потім можна ще ось її зробити таку плоску. І так, у мене червоний колір. На червоний колір можу ще її витягнути трошки. На червоний колір я цей зелений пластилин добре пальчиками притискаю, верхівку не розплющую, добре притискаю до нашого картону, до нашої основи. Добре, не бійтеся, притискайте пальчиками. Ось я вже майже притиснула. І зараз, погляньте, способом розплющування я буду розтирати із верхівки наш пластилин. Так як крони вверху, погляньте на ялиночку, вони вужчі, а все більше донизу вони ширші і ширші. От ми зверху і почнемо розтирати наш пластилин, придавати йому гілочки. Ось так.
Ось так. Якщо картон вискользує з-під рук, то можна притримати. Одну сторону витягнула, тепер іншу сторону витягнула. Ось, погляньте, уже у нас верхівочка вималювалася. І так далі. Ось. Ось. Ось яка у нас вже вимальовується ялиночка. Добре притискайте пальчиками. Чим м'якший буде пластилин, тим вам легше буде працювати. Ось так пальчиками притискаючи, добре витягуємо крони нашої ялинки. Віти її робимо. О, ось так. Ось така ялинка у нас гарно повинна отриматися. Донизу вона все ширша та ширша. Пальчиками добре втирайте пластилин. Я змішала два кольори, якщо ви бачите, темно-зелений і більш світлий. І тому вона у мене ось така, ось такого кольору вийшла. До самого низу ми ялинку розтираємо, тому що ми стовбур їй зробимо. Ось погляньте, діти, ось така ялинка у мене вже майже вийшла. Тепер у мене є стека, і за допомогою стеки я нашу ялинку трохи розпушу. Ось я її розпушу, як їй придам голочки такі пороблю. Ось отакі голочки поробимо за допомогою стеки. І зверху можемо стекою поробити їй ці голочки. Ось. Ось така гарна у нас вимальовується ялиночка. Ось отака ялиночка. Ну що, тепер візьмемо малесенький кусочок, відріжемо коричневого кольору. Ви здогадалися, що це нам потрібно буде зробити їй стовбур. Трошки замаленький я взяла, ще добавлю, тому що ялиночка у нас велика отрималася.
Розім'яла і зробила таку пластиночку тоненьку. О, тоненьку пластиночку. Цю пластиночку за допомогою стеки я зірвала і приклеїла до нашої ялиночки. Це стовбур нашої ялинки. Ну що, наша ялинка вже готова. Ось така вона у нас отрималася. А тепер ми повинні її прикрасити. Як я вам вже сказала, що у мене є для цього кульки. Ось я вибрала такі кульки золотистого кольору і чорного кольору. Діти, не засмучуйтесь, не рвіть мамине намисто. Якщо у вас є шматочок фольги, показую, відриваю шматочок фольги і скручую маленьку кульку. Ось пальчиками можна скрутити її на дощечці, і цими кульками, погляньте, можна прикрасити нашу ялинку. Ось, погляньте. Цими кульками вони добре до пластилину можна прикрасити. Нема у вас навіть фольги. Значить, берете серветку, відриваєте кусочок, теж добре пальчиками скочуєте і теж приклеюєте. І теж приклеюєте. Немає і серветок, але у вас є пластилин. І ви також відщіпуєте маленькі кусочки, різно, кульки ж на ялинці різнокольорові, і маленькі кусочки теж прикрашаєте такими кульками нашу ялиночку. Так як в мене є ось такі кульки-намистинки, я прикрашу свою ялинку такими кульками. Ось, добре тримаються. Ось така гарна красуня у мене вийшла. І я сподіваюся, що у вас теж вийде гарна ялинка. Так, щоб кульки були різнокольорові. О, яка гарна ялинка у нас отрималася. Добре притискайте, коли ви піднімете, щоб кульки не падали. Вони добре, добре тримаються на пластилині. О, Ось, діти, у мене вийшла ось така гарна ялинка. Ну що, діти, сподіваюся, що у вас теж буде гарна ялинка. Я буду чекати на фото ваших робіт. Старайтеся, творіть і відправляйте мені роботи. До побачення, до зустрічі!